Привіт! Є заощадження, але не знаєте, що з ними робити? Тоді ви потрапили куди треба. Сьогодні ми якраз і розберемося, що ж таке фінансовий депозит і, найголовніше, як змусити його працювати на себе. Отже, уявімо, якась сума вже є. І що далі? Це, знаєте, таке ключове питання, з якого і починається справжня фінансова стабільність. Ну, ми з'ясуємо, чому саме депозит часто стає тією самою правильною відповіддю. Ну, знаєте, багато хто тримає гроші просто вдома. Але ж там вони не просто лежать мертвим вантажем, вони ще й під ризиком, а от депозит – це зовсім інша історія. Це, по суті, розумне і надійне рішення. Гроші не просто в безпеці під захистом банку і держави, вони ще й починають працювати, приносити дохід у вигляді відсотків. І все це, що важливо, з мінімальним ризиком. Так, давайте копнемо трохи глибше. Що ж саме робить депозит таким, знаєте, розумним вибором і реально потужним інструментом для заощаджень? Тобто, давайте ще раз пройдемося. Безпека є, бо гроші під захистом. Додатковий дохід – так, адже вони потроху примножуються завдяки відсоткам. А ризики дуже низькі. Це вам не акції, де можна все втратити. І ось саме це поєднання – безпека, дохід і низький ризик – робить депозит просто ідеальним першим кроком у світ фінансів. Добре, з перевагами наче все зрозуміло. Корисно. Так, а тепер давайте до суті. Що ж це таке, власне, цей депозит? Давайте розберемо основи. Якщо зовсім по-простому, то депозит – це така собі угода з банком. Тобто ви віддаєте гроші банку на певний час, а банк каже: добре, ми їх не просто збережемо, а ще й повернемо з відсотками. Знаєте, це ніби здати гроші в оренду і за це отримати свою плату. І ось тут якраз і видно головну різницю, просто кардинальну. Готівка вдома, вона ж просто тане, інфляція її з'їдає потроху і купівельна спроможність падає. А гроші на депозиті, вони не просто захищені від цього, вони навпаки зростають завдяки відсоткам. Гаразд, з основами розібрались. Тепер переходимо до найцікавішого – якими ж бувають депозити. Бо, повірте, правильний вибір тут – це вже половина успіху. І перше, про що треба подумати, куди, власне, нести гроші. Більшість, звісно, йде в банк. Це звично, надійно, зрозуміло. Але є й альтернатива – кредитна спілка. І тут є цікавий момент – вони часто можуть запропонувати вищі відсотки. Чому? Бо це некомерційні організації. Їхня мета – працювати на користь своїх членів. Наступний крок – валюта. Ну тут, як видно, гривневі депозити – абсолютні лідери. І не дивно, адже відсотки за ними зазвичай найвищі. Але, звісно, є і зворотній бік – ризик інфляції. А от депозити в іноземній валюті, скажімо, в доларах чи євро, дають ставки поменше, але зате вони набагато краще захищають від коливань курсу.
А ось це вже, знаєте, цікавинка і дуже важлива. Є ще й такий екзотичний варіант, як металеві депозити, тобто заощадження прив'язуються до ціни золота чи срібла. Але є одне величезне «але» – на них не поширюється державна гарантія. Чому так? А тому, що це вже, по суті, інвестиція, а ціна на метали може як рости, так і падати. Так, добре, з установою та валютою визначились. А тепер до найважливішого, до самих умов договору. І тут головне завдання – знайти свій ідеальний баланс між гнучкістю, тобто доступом до грошей, і дохідністю, яку хочеться отримати. Ось ця табличка дуже добре показує головний принцип. Правило просте: чим менше доступу до грошей, тим більше банк платить. Готові заморозити гроші на фіксований термін? Чудово, отримаєте найвищу ставку. Хочете мати можливість забрати їх раніше, якщо щось трапиться? Не проблема, але ставка буде трохи нижчою. А якщо потрібна повна свобода, щоб зняти гроші будь-коли, це депозит на вимогу, але й дохід він принесе найменший. Ще одне важливе рішення. Що робити далі? Покласти одну суму і забути. Чи можливо регулярно докладати гроші? Ось ця друга опція називається поповненням. І це, до речі, просто ідеальний варіант для тих, хто хоче заощаджувати систематично, потроху. Але якщо вже обирати депозити з поповненням, то тут треба бути уважним і обов'язково читати договор, бо банк може встановити свої правила, як часто можна поповнювати, яку мінімальну чи максимальну суму, а іноді, уявіть собі, навіть брати за це комісію.
Так, інформації справді чимало. І як тепер з усім цим злетіти? Як вибрати той самий депозит, що підійде ідеально? Насправді, все зводиться до того, щоб поставити собі кілька правильних запитань. Справа в тому, що не існує якогось одного найкращого депозиту для всіх. Це міф. Все залежить від конкретної мети. Скажімо, мета – перший внесок за житло через п'ять років. Тоді, звісно, найкраще підійде строковий депозит. А якщо гроші потрібні на освіту дитини вже через рік, можливо, тут краще розглянути варіант з можливістю дострокового розірвання. Розумієте, кожна мета вимагає свого інструменту.
І зрештою, давайте будемо чесними. Депозит – це ж не просто скринька, де лежать гроші. Це інструмент. Це перший реальний крок до мрії, хай то буде новий дім чи подорож навколо світу. Тому головне питання навіть не який депозит обрати, головне питання, яку велику мету він допоможе досягти.